Шановні клієнти, раді вітати вас на виставці в Києві. А, На нашому стенді сьогодні можна прийти і побачити машинку для нарізки зелені. Наш флагман для нарізки моркви по-корейськи тисяча п'ятсот кілограмів за годину. А також центрифуга. Е, Це центрифуга для зелені, інших продуктів. Також на нашому стенді представлена машина великої продуктивності для нарізки на кубик, нарізки на брусок. І також машинка Гріндер для сухих продуктів. Ця машинка представлена в нашому каталозі. Вона використовується для сухих продуктів, таких як сушений гриб, спеції. А також в каталогі ви можете передивитись інші наші машини. Це не весь асортимент нашої продукції, тому завітайте на наш сайт. А, Компанія Ставега може запропонувати там не ті- вам не тільки модульні машини, а також е, повні рішення, такі як складання повністю лінії. Наприклад, наш проект реалізований – це лінія для борщового набору, борщові супові набори. Тобто це лінія, яку ми розробили, е, встановили, вона зараз працює в наших клієнтів.